Строкова служба для жінок. Не очікували? І я не очікував, тим паче, що строкової служби під час воєнного стану в цілому немає. І розмова йде про те, щоб перейти на цілком контрактну армію. Тим паче, що коли війна закінчиться, в Україні буде багато професійних, вишколених військових, яким потрібна буде робота, і контрактна армія – це нормально. Для тих, хто не служив, вже по університетам є базова загальновійськова підготовка. Також вона передбачена для чиновників, там, інших людей. І в цілому здавалось би, що все ок, ну достатньо, головне війну завершити. Але ні. Але ні. Що ж саме ні? Україна не порушувала тему строкової армії для жінок з дві тисячі чотирнадцятого року, і це наша провина. Радниця з гендерних питань Збройних сил України Оксана Григор'єва. Тобто Оксана е, говорить не про те, що е, ми е, маємо проблеми, е, проблеми пов'язані з е, кадровим потенціалом в Збройних силах України, можливо. А Оксана говорить про те, що е, це питання винятково гендерне. Гендерне. Тобто, от якщо б не гендерне питання, то і ладно, а, а тут гендер. Ну, жінки вимагають рівності. А це при тому, що надзвичайно багато жінок насправді служать, служать. І особисто я не вважаю, що це жіноча справа, ну, власне, як і дуже багатьох чоловіків, не справа, бо багато з нас не готувалось до цього, але доля спіткала, і багато людей дійсно є мобілізованими, і питання мобілізації надзвичайно гостре в Україні. Люди надзвичайно гостро реагують на всі теми мобілізації, Т Ц К і так далі. І тут Оксана вирішила гендерну рівність навести. Ну, давайте почитаємо. Про це, до речі, Оксана заявила на прес-конференції «Війна жіночого роду». Війна жіночого роду. Угу. Хороша прес-конференція з хорошою назвою. Ми втратили те, це цитата, ми втратили те, що не пушили тему, щоб жінки долучалися до стройової служби в армії. Якби ми тоді почали цю тему пушити, то, можливо, вона б не була такою болісною сьогодні. Тобто, я так розумію, що питання піднімається. Оце слово пушити, пушити, знаєте, от я б не вживав це слово. Це ж англіцизм, пуш, штовхати. Це на дверях пописано для туристів, і часто буває, що туристи не розуміють, що треба штовхати, то стрілочку малюють в ту сторону. Пушити. Знаєте, от на фоні слів, там, пушечне м'ясо, там, гарматне, кажуть, да? Я взагалі не використовував ці слова. Ну чомусь Оксана хоче вжити слово пушити, пушити, причому в одному реченні двічі. Ну добре. Зі слів Григор'євої, у двадцять четвертому році можна було використати норвезький приклад, за яким жінки і молоді дівчата йдуть добровільно навчатися на строкову службу і далі можуть більше долучатись до армії та поєднувати з нею своє життя.
Я не знаю, наскільки сама пані Оксана має досвід поєднання життя служби в армії і особистого життя, не знаю. Але норве-, норвезький сценарій, а Норвегія давно воювала, недавно воювала, да, напевно, десь, що там, жінки воювали, да? Я думаю, що норвезькі жінки, які є в армії, то вони там зовсім по-іншому служать. Можливо, Оксана цього не знає, то, можливо, за рахунок держави бажано було б Оксані дати, ну, там, стажування якесь чи обмін досвідом, щоб Оксана побачила, як там, як в Норвегії жінки служать і в яких умовах наші жінки можуть опинитися. Ну добре, що ще? Ми цього не зробили, і це, звісно, наша провина. Ми не популяризували тему залучення всіх жінок, всіх жінок. Жінки, які пішли у дві тисячі чотирнадцятому році добровільно, так і зараз вони йдуть добровільно. Але честь і хвала цим жінкам, тому що вони вмотивовані, тому що вони прийшли самі. Ну, і, а інші, які не прийшли самі, тобто їм потрібно що? Не зрозуміло, що Оксана пропонує. Чи то недобровільно. Дивна яка ситуація, не знаходите? Ну і автори видання «Громадське» пишуть, що, нагадаємо, Григор'єва також висловила думку, що зараз українське суспільство ще не готове до примусової мобілізації жінок. Водночас вважає, що є сенс відновити строкову службу, до якої залучатимуть жінок. Я утримуюсь від коментарів і пораджу тільки одне. Деяким представникам органів влади теж утриматись від коментарів, щоб не сталося так, як сталося ось нещодавно з одним відомим актором, який так розкатав людей, які не хочуть е- і бояться мобілізації, е- розкатав просто всіх, просто і обов'язок не виконують там і так далі, і що з ними треба зробити, розповів. А потім, коли журналістка спитала в нього, а ваш син де? Мій? В аспірантурі. Готується до захисту дисертації. Угу. Тобто ти тільки що дві хвилини тому назад розповідав, як треба виконувати обов'язок перед державою іншим, а твій син в аспірантурі. А коли він встиг в аспірантуру вступити? А я вам скажу, якщо він готується до захисту, то в аспірантуру він потрапив десь в дві тисячі двадцять другому році. дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий. Чотири роки. На четвертому році аспіранти захищаються. Термін навчання в аспірантурі чотири роки. Не більше, ну, можна менше, але не більше. Не міг потрапити цей син на навчання, відповідно, в двадцять першому році, бо він би вже мав би захиститись.
А чому син потрапив в аспірантуру в двадцять другому році? А, ну, напевно, захотів. Ну, така воля, знаєте, от, от, ну, ну, от захотів. Ну, а чому б ні? А з урахуванням е- віку цього актора, я десь припускаю, що сину десь біля тридцяти, а можливо навіть трішки більше. Виходить так, що син е, набирався мудрості і в аспірантуру пішов тільки коли набрався мудрості. В двадцять другому році. А до цього що він робив? Бізнесом займався. Виконував обов'язок, в армії служив, напевне. А, ні. Напевно, йому зробили військову кафедру. Да? Та він ще й офіцер. Офіцер. А офіцерів якраз саме призивали першими. З оцими часто липовими е- дипломчиками, чи що там, військовими документами, що вони офіцери. І там записано в них військова облікова спеціальність, офіцерське звання давали. Часто це от якраз такі мажорчики, мажорчики. Так от, напевно, чомусь в аспірантуру пішов, да? Чому? Бог його знає. І отак, кого не ткни. Всі дуже розумні розписуватись за чужі життя, що потрібно робити, чого не потрібно робити, яким потрібно бути. А коли колупнеш кожного, в того син за кордоном, у того донька давно вже в Норвегії, в Канаді, у Франції, вчиться, а чому я, чому моя дитина і так далі. Ми це бачили і серед журналістів, і серед політиків, і серед чиновників, а тепер ще й серед акторів, які чомусь розповідають людям, як потрібно їм жити і як виконувати обов'язок, коли свого синка засунув в аспірантуру. Так? А тепер іще одна розповідає про те, як нам потрібно гнати жінок в армію. Ви з себе починаєте. От себе, своїх близьких, рідних, от себе. Бо те, що ви говорите, не відповідає тому, що ви робите і як ви живете. А коли ви говорите те, як ви не живете, люди агресують і люди втрачають довіру до влади. Ось в чому проблема. А потім ви думаєте, а чому ж люди такі? От вони і такі, тому що вони бачать, що їх на фронт женуть ті, хто самі поховали своїх дітей по аспірантурах. Ні? Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Ми тут намагаємось з вами проаналізувати всі проблеми, які нам ускладнюють життя, комунікацію, боротьбу нашу і довіру одне до одного.